Трукам вимірює швидкість через лазерне наведення на відстані близько півтора кілометри. Працівники поліції зупинили водія за перевищення швидкості руху в населеному пункті. Із дозволених в межах міста п'ятдесяти кілометрів на годину водій рухався зі швидкістю сімдесят шість. Загалом в Кременчуці труками розміщені за наступними адресами.
Набережна Лейтенанта Дніпрова, вулиця Академіка Герасимовича, проспект Свободи, проспект Лесі Українки, вулиця Вадима Пугачова і вулиця Руфа.
Чи має право водій вимагати у поліцейських сертифікат повірки трукама? Та чи дозволено патрульним використовувати пристрій з вимірювання швидкості з руки? Розставити усі крапки над «і» ми попросили самих правоохоронців.
Прилад трукам призначений для ручного вимірювання. Так, це написано в самому сертифікаті про походження повірки. Коли водій запитує дані документи, ми його, ми їх надаємо.
Ще один не менш важливий факт. Прилади трукам мають використовуватися працівниками патрульної поліції виключно на ділянках, де стоять попереджувальні знаки про фото та відеофіксацію руху.
Встановлений дорожній знак п'ять сімдесят шість, до нього встановлена, під ним встановлена табличка з зоною дії. Тобто на даному участку, де ми з вами стоїмо, стоїть цей знак і під ним табличка три кілометри. Тобто ми можемо вимірювати швидкість тільки на заданій дорозі і тільки тут, в зоні дії цих знаків. Водій повинен е, дотримуватися правил дорожнього руху, особливо пункту дванадцять чотири, по всьому місту. А ми маємо право вимірювати тільки на виділених ділянках.
Спростували поліцейські і міф про те, що під час поганої видимості з'являються похибки під час фіксації швидкості руху. За їх словами, в такій ситуації спецзасіб автоматично вимикається.
Якщо температура повітря більше шістдесяти градусів, у нього спрацьовує як захист і він вимикається. Якщо температура повітря мінус десять і нижче, він вмикається в нього захист і він вимикається. Якщо вологість повітря понад дев'яносто відсотків, у нього спрацьовує захист і він вимикається.
За статистикою, лише за минулий місяць зафіксовано чотири тисячі двісті сімнадцять випадків перевищення швидкості на території обслуговування батальйону патрульної поліції Кременчука. Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.